Електротахіскоп, також відомий як Elektrischen Schnellseher, був революційним зразком ранньої кінотехнології, розроблений німецьким винахідником Оттомором Аншютцем наприкінці дев'ятнадцятого століття. Назва електротахоскоп перекладається як електричний пристрій для швидкого перегляду з англійської мови, і він був розроблений для швидкого перегляду коротких фільмів. Ну, бачите, дивіться, як воно виглядало. От такі от були, і твоя толпа сидить, дивиться. Ясно. Звідси дивиться, тут через, ну це, мабуть, сучасний варіант, не думаю, що колись оце так виглядало. Через якусь трубку задивилися. Мабуть, це для якоїсь демонстрації наочності. Аншютц був плідним винахідником з широким колом інтересів, що включали фотографію, оптику та електротехніку. Наприкінці тисяча вісімсот сімдесятих років він почав експериментувати з пристроєм, який дозволяв би швидко переглядати короткі фільми, і зрештою розробив електротахіскоп. Оце я виговорив одне з таких слів важких. Бачите, отак оце послідовно фотографувалося, потім зображувалося. Електротахіскоп був ручним пристроєм, який використовував серію лінз і дзеркал для проєктування рухомих зображень на екрані. Зображення створювалося обертовим диском, на якому була закріплена серія послідовних фотографій. Коли диск обертався, глядач повертав ручку, і зображення ніби оживали у швидкій послідовності, створюючи ілюзію руху. Це було дуже різно... Що? Ну, це некоректний переклад. Коли зображення переглядалися за допомогою пристрою під назвою зоетроп, який спирався на стійкість зору для створення ілюзії руху. Тобто, коротше, інший принцип, ніж оцей пристрій, про який я раніше теж вам зачитував. Аншютц продовжував удосконалювати електротахоскоп і зрештою розробив версію, яка працювала від електрики. Ця електрична версія електротахоскопа була набагато швидшою та надійнішою, ніж версія, ніж версія з ручним приводом, і швидко стала популярною в Європі. Да, тобто популярною це, мабуть, замість п'яти людей дивилося їх дванадцять. В такому масштабу популярність. От кішка, тобто як вона там рухала, мишей їй жерла. Лев.
Однією з найвизначніших особливостей електротахоскопа була його портативність. На відміну від ранніх кіноприладів, які були великими та громісткими, електротахіскоп був достатньо малим, щоб його можна було перевозити з місця на місце. Це робило його ідеальним пристроєм для пересувних шоу та виставок, а також він став популярною атракцією на ярмарках та карнавалах. Тобто ми, як бачимо, цей пристрій дійсно відставав від інших своїх аналогів, які були винайдені раніше, але кожного з таких пристроїв була своя ніша, були свої плюси і мінуси, як ви бачите. Окрім портативності, електротахіскоп також був відносно простим в експлуатації, на відміну від ранніх кіноприладів, для роботи яких була потрібна велика команда, електрак... Тра... вже заплітається, вже перестаю вчити добре вимовляти це, могла керувати одна людина. Це зробило його доступнішим пристроєм для широкого кола людей і проклало шлях для розвитку більш просунутих кінотехнологій у наступні роки. Незважаючи на свій успіх, електротахіскоп зрештою був затьмарений більш досконалими кінотехнологіями, такими як кінетоскоп і кінематограф. Тим не менш, його вплив на ранні кінотехнології неможливо переоцінити, і він залишається важливою віхою в історії кіно. Що це вони тут виробляють, ці леопарди? На завершення, електротахіскоп був новаторським зразком ранньої кінотехнології, який дозволяв швидко переглядати короткометражні фільми. Розроблений німецьким винахідником Оттомором Аншютцем наприкінці дев'ятнадцятого століття, він став важливою віхою в еволюції кіно та проклав шлях для розвитку більш досконалих кінотехнологій у наступні роки. Незважаючи на свій остаточний занепад, електротахіскоп залишається важливою частиною багатої історії кіно, а його спадщина продовжує надихати нові покоління кінематографістів та технологів.